Ви ще не зробили вибір, куди вступати?
Вінницьке вище професійне училище Департаменту Державної служби охорони при Міністерстві внутрішніх справ України запрошує вас. Ласкаво просимо!
Ласкаво просимо!
Вінницьке вище професійне училище Департаменту Державної служби охорони при Міністерстві внутрішніх справ України – це державний професійно-технічний заклад третього атестаційного рівня, який здійснює підготовку кваліфікованих робітників за професією електромонтер охоронно-пожежної сигналізації, що передбачає монтаж та обслуговування обладнання охоронно-пожежної сигналізації, та за професією охоронник-охоронець, яка включає в себе охорону стаціонарних господарських об'єктів, забезпечення безпеки фізичних осіб. Термін навчання 6 місяців на базі 11 класів.
Також училищем здійснюється підготовка за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст за спеціальністю монтаж, обслуговування і ремонт станційного обладнання електрозв'язку, за кваліфікацією технік електрозв'язку, поглибленим вивченням систем та технічних засобів охоронного призначення. Термін навчання 2 роки. Випускники училища мають можливість продовжити навчання у Вінницькому національному технічному університеті або в Одеській національній академії зв'язку імені Олександра Сергійовича Попова.
Наступна спеціальність, яка пропонується училищам – правоохоронна діяльність за кваліфікацією фахівець з особистої та майнової безпеки. Термін навчання 2 роки. Випускники училища мають можливість продовжити навчання у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Училище також пропонує проведення курсової підготовки. Охоронник першого розряду. Термін навчання 25 навчальних днів. Другого розряду 55 навчальних днів. Третього розряду 120 навчальних днів. Охоронець. Термін навчання 70 навчальних днів. Інкасатор. Термін навчання 30 навчальних днів.
Також здійснюється підготовка водіїв автотранспортних засобів категорії Б. Термін навчання 2 місяці.
Підготовку операторів комп'ютерного набору другої категорії. Термін навчання 5 місяців.
По закінченню курсової підготовки за вищевказаними професіями видається свідоцтво державного зразка. Якість теоретичного та практичного навчання забезпечується 40-річним досвідом училища надання освітніх послуг у сфері охоронної діяльності. Якісний викладацький склад та наявна матеріально-технічна база дозволяє в повному обсязі забезпечити організацію навчального процесу та виконання навчальних програм.
У вільний від навчання час виховна робота в училищі здійснюється по напрямках.
Організація дозвілля учнів, студентів, курсантів, слухачів, робота гуртків та секцій за різними інтересами.
Гуртки: музичний, технічний, медичний, стрілецький, строєва підготовка.
А також спортивні секції з волейболу, настільного тенісу, рукопашного бою, шахів та шахмат, керівниками яких є провідні спеціалісти училища. Також систематично проводяться концерти, брейн-ринги, тематичні вечори, зустрічі, екскурсії, культпоходи по визначних місцях міста Вінниці, відвідування музеїв, театрів, кінотеатрів, планетарію міста Вінниці. В оновленому музеї училища проводяться екскурсії для учнів та студентів, а також посвята в курсанти училища, урочисті заходи за участі керівництва училища.
З метою духовного, культурного зростання всього особового складу при училищі діє храм святого Олександра Невського. Щосуботи та щонеділі ведуться богослужіння.